Якщо ви займаєтесь авіамоделізмом, L W P L A однозначно стане вашим улюбленим матеріалом. І ось чому. Уявіть собі пластик, який стає вдвічі, а з правильними налаштуваннями втричі легшим, просто під час друку. Активний Lightweight P L A справді виправдовує свою назву, адже при нагріванні в екструдері матеріал спінюється, тобто розширюється, і стає пористим. Фактично ви витрачаєте менше філаменту, але отримуєте більший об'єм і мінімальну вагу. Для авіамоделей це критично, адже практика показує, що легша модель, то краще вона летить. А ще L W P L A добре шліфується, склеюється та фарбується, тобто це чудове рішення для кастомізації літаків. Його міцності достатньо для польотів, але головне, він дає відчуття контролю. З активними L W P L A ви самостійно вирішуєте, скільки подати матеріалу та наскільки об'ємним зробити спінювання. І в результаті отримаєте найкраще співвідношення ваги, міцності і аеродинаміки. Саме тому L W P L A обирають для авіамоделей, дронів і всього, що має літати легко. Перевірте це на своїх моделях і вже не захочете повертатися до звичайного П Л А.